Тося, Тося, сюди. Ну, от як так можна? Вона опять вигналась і побігла непонятно куди. От як так? Всім доброго ранку. Оце я так збираюсь на роботу. Ця куна вже погналась, он, я не знаю, де вона. <laughs> В кого так це? Десь зранку її зварила кашечку, туди м'язка накришила, творожок у мене залишився, кинула творожка. Все це перемішала, все смачно пахне, бери їж. Ні, виносю, вона якусь крису доїдає. Нормально вообще? Дожерла ту крису, погналася, я ось зараз <laughs> якісь какашки вже збираю. Вон сусіди вийшли, вже вона там гавкає, сусіди вже щось. Це просто трешак. Ну от куди, собачуля моя? <laughs> А сьогодні ще й 19 грудня, Миколая. Всіх вітаю Миколаїв, Миколаївних, Миколаєвичів. Миколай зі святом. У мене батьки Миколаєвичі, що батько, що мама. Миколаєвичі, привіт. Да, жени її. Втекла, я не можу її, вона біжить кудись кормить. Все. Загнали. І я не договорила, що вітаю всіх зі Святим Миколаєм. Бажаю здоров'я міцного, в родині достатку, щоб всі жили мирно, дружно і щоб нарешті закінчилась війна. От на кожне свято бажаю всім оцього. І всі ми цього чекаємо. Їдемо на роботу, я тільки час погаяла з цією собакою. Це капець.
Бос, що ти трешся? Друзі, я сьогодні на роботі сама. Буде мені трішки скучновато. Але нічого. Зараз поп'ю кави, підніметься трішки настрій. Двері поки не закриваю, трішки провітрю приміщення і буду розпалювати. І треба щось буде робити. Поки нікого немає. <coughs> Поки нікого немає, вже 9 година. А я поки. Що ти там уже хрустиш? Їсти хочете. Зараз підемо, я вам дам їсти. Друзі, трішки сільського вайбу вам передаю. Погода зараз просто неперевершена. Сонечко вийшло трішки повітрям свіжим подихати. От таку погоду я люблю. Не мороз, а отак от прохолодно, але від того, що сонечко пригріває, дуже приємно на дворі. Пташечки співають. Чуєте? Півень. Там півень десь кричить, то що це я щось не можу собі нічого зробити на голові нормально. Скоро вже додому, мій робочий день добігає до кінця. Ще залишилось трішки і додому. Попрацювала я сьогодні зранку, дуже багато було людей. Отак у мене і проходить день. Зараз нікого немає, вийшла трішки познімати тут <laughs> краєвиди. Сонечко сіло за горизонт, а я йду збиратись додому. Ловіть момент. Дивіться, як гарно сонечко сіло. О! Телефон, звісно, не передає того, але повірте мені, це дуже гарно. А я йду проведу Варіну подружку, однокласницю. Додому йдемо проведемо. Прогуляємося заодно. Так, дівки?
Мені руку? Давай, давай. Друзі, все, сьогоднішній влог доходить до кінця. Я повним ходом готую вечерю. На задньому фоні шкварчить, готується плов. Всім дякую, що був зі мною, і до скорих зустрічей. Це, якщо що, компот.